Ранок добрий усім любителям смачненького. Погодьтеся, кулінарія таке мистецтво, адже окрім основних п'яти чуттів, вона додає шосте – бажання віддати усе найкраще, що маєш. Цього разу готувати будемо разом із директором обласного центру народної творчості і культурно-освітньої роботи, співаком, музикантом Дмитром Соколовим.
Анонсую, це буде пампушка по-яківчанськи, а друга страва основна – це борщ полтавський із дикого кабана.
Тобто спробуємо поєднати традиції із ексклюзивом.
М'яско. Це мої друзі, мисливці. По моєму замовленню влучили в гарного кабана. Нарізаємо. Ви нарізаєте картоплю.
Одна із ваших освіт – це повар дитячого харчування.
Так, була така справа, була. Я ще після закінчення школи вступив до ПТУ номер 33. Практику я свою проходив, виробниче навчання в Орсовській їдальні, от, де мене там навчили і борщі, і супи робити, і пиріжки, і пампушки. Але в мене вже деякі свої секрети є. І я не жалкую, що в мене перша спеціальність робітнича. Вона мені по життю завжди допомагає.
А хто навчив любити пісню, любити мистецтво народне?
Пісню дідусь.
Дідусь?
Дідусь.
Співав гарно.
Гарно співав, але він був не професіонал, був залізничником і все своє життя любив самодіяльність. Я кладу м'яско. Дивіться, яке дикий кабан, дикий кабан. Пішов на полум'я. Друга стадія приготування наших полтавських страв – це пампушка по-яківчанськи. Пачка дріжджів 100 грамова. Переділяємо її навпіл виделочкою. Так, 50 грамів достатньо буде.
50 грамів нам треба.
Потім що робимо? Оце вже пішли секрети. Ми обсипаємо цукром дріжджі і будемо дивитись, що ж з ними буде. Дивіться, що відбувається.
Вступили в реакцію об'єднання.
Так, об'єднання. Дай Боже, щоб і весь наш народ отак об'єднався воєдине. Тепер
Тепле молоко.
достатньо.
Беремо борошно вищого гатунку. Тепер ми це біля тепла залишаємо на там, 10 хвилин.
Так, Дмитре, скажіть, будь ласка, а чим ви займаєтеся? Основна робота вашого обласного центру народної творчості?
Це і присвоєння почесних звань народний, зразковий, творчим колективам, аматорам. Це і переатестація, яка проводиться раз на 3 роки для цих же колективів. Це і організація обласних свят, написання сценаріїв, це і конкурси, і фестивалі.
Але будь-який захід не обходиться без вашого виконання. Так? Тому ми можемо зараз нашим глядачам продемонструвати ваші таланти, не тільки кулінарні, а й співочі.
Ішов козак потайком, ішов козак потайком, до дівчини серденько вечерком, до дівчини серденько вечерком. Ой, дівчино, відчини, ой, дівчино, відчини, своє моє серденько звесели, своє моє серденько звесели. Цілу цибулину зараз покладемо в нашу кастрюлю. Знімаємо ще нашу піну. Ми повинні зараз підсолити, щоб уже м'ясо в себе вбирало сіль. Знімаємо. Дивіться, вуаля. Дріжджі нас полюбили, тому що ми їм заспівали гарну пісню. І ми зараз доповнюємо мукою. Добавляємо молочка тепленького. Тепля, яке пухке. Дрожжі працюють. А ну-ка мені трошки олійки на руки.
Це щоб не прилипало тісто?
Це щоб не прилипали, і олія потрібна і для самого тіста.
Дмитре, а вдома часто готуєте?
Питайте. Ну, раз у місяць. Раз у місяць, як пощастить з моїм щільним директорським артистичним графіком. Як час є, чому б і ні. Я люблю кухню, я люблю готувати. У мене такі страви, що ще не кожна жінка зможе зі мною вийти на оце змагання.
А вашій дружині з вами легко? Ви претензії не пред'являєте, як вона, наприклад, щось приготує, а вам не дуже сподобалося?
Та ні, ні, я їй все вибачаю.
Ні? Все? Вона...
Дивіться, а? Де наша ряднинка? Так, у нас буде отаких три підходи.
Для засмажки нарізаємо моркву і буряк тоненькою соломкою, а цибулю кубиками.
У нас же кабанчик жирненький був. Ми відрізали його це сало. А зараз ми на його основі будемо робити піджарку. Кабанчик у нас пішов і сюди, і на сковородочку. Петрушка – основа здоров'я чоловічого серця. Будь ласка, цибулька, цибулька, поїхали, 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 поїхали. Наш бурячок. Чок-чок-чок. Моркву ми колотимо, колотимо, щоб у нас була отака суцільна цибуліно, буряково, морквяна, кабанячо-жирна страва. Вливаємо томат з Сорочинського ярмарку. Ах! Тісто переходить на другу стадію приготування.
Явно, що тісто отримує задоволення від ваших рук.
Задоволення. Дивіться, а? М? На годинник я поглядаю. Все, що було.
Скільки має стояти?
Надо дивитись, ну, взагалі десь 15-20 хвилин. Яєчко, яке знесла курочка в Яківцях. Все, хай. Накриваємо. І на деякий час ми йому говоримо до зустрічі. Так.
Наш борщ уже просить картоплі.
Просить картоплю наш борщ.
І пішла народна творчість.
Смачна маса переливається.
Як дівчина веслувала,
Добавляємо перець духмяний, чисто символічно, 10 горошин. Отак, дивіться, який вже колір нашого борщу. Добавляємо перець чорний, невелику порцію. Одна із кульмінацій, знов-таки, в концерті може бути три фінали. Ми йдемо на перший фінал. Капуста! Ура! Розбиваємо яєчко яківчанське. І ми його будемо колотити. Це для того, щоб ми змогли намазати наші пампушки.
Веселий хлопець не сумує, він рукою завеслує, а як стане веслувати, буде милу обнімати. Лай-ла-ла-лай, лай-ла-ла-лай, лай.
Подрібнюємо сало і відправляємо до борщу.
Стане веслувати, Мило обнімати.
Ми дійшли до третього фіналу. Часник! Ах, так. Все. Боже, поможи, Господі. Ми робимо отаку намазочку, яка після випікання буде наноситись на рум'яні пампушки по-яківчанськи. Вірочка, подавай мені. Часничок, чок-чок-чок. Олії від баби Зіни.
Сіль і зелень.
Борщ по-полтавськи із дикого кабана готовий.
Дикого кабана.
Аплодисменти!
А ось вони!
Даже не підгоріло, ребята!
Залишилося тільки намастити. Нагадаємо, аби приготувати такий наваристий борщ, найперше і найскладніше. Потрібно десь вполювати 800 грамів м'яса дикого кабана, нарізати його невеликими шматочками, помити, залити водою і варити приблизно 30-40 хвилин. Обов'язково знімаємо піну. Вкидаємо цілу цибулину. Для засмажки нарізаємо кубиками цибулю і пасируємо на розігрітій пательні. Можна в олії, але Дмитро Соколов пропонує у жирові дикого кабана. Потім додаємо порізаний соломкою буряк. Коли трішки підсмажиться, відправляємо так само нарізану моркву. Перемішуємо і смажимо приблизно 7-10 хвилин. Вливаємо томатний сік і тушкуємо. Картоплю нарізаємо кубиками і відправляємо до борщу. Заправляємо засмажкою. Додаємо духмяний і чорний перець, а потім нашатковану капусту. Наприкінці варіння кладемо до борщу подріблене сало, часник та зелень. Подавати борщ найкраще із сметаною та пампушками. У посудині потрібно розпустити дріжджі. Для цього посипаємо їх цукром і залишаємо на 5 хвилин. Потім перетираємо ложкою. Додаємо тепле молоко, а ще борошно. Ретельно перемішуємо. Опару накриваємо рушником і залишаємо стояти у теплому місці приблизно 15 хвилин. Додаємо борошно і замішуємо ніжне еластичне тісто. При цьому руки змащуємо олією. Посудину із тістом знову накриваємо рушником і залишаємо в теплі, щоб підійшло. Після цього тісто необхідно обім'яти і залишити іще на 15-20 хвилин. Домішуємо 2 яйця і трішки борошна. Знову накриваємо і залишаємо в теплому місці. Вимішуємо востаннє і формуємо кульки. Викладаємо їх на вистелене пергаментом деко, зверху пампушки змащуємо збитим яйцем і випікаємо у розігрітій духовці приблизно 25 хвилин.
Тим часом готуємо заправку. Вичавлений часник ретельно перемішуємо із олією, сіллю та посіченою зеленню. Спечені пампушки одразу ж змащуємо часниковою заправкою. Борщ по-полтавськи із дикого кабана від Дмитра Соколова як справжнє народне мистецтво.
Кабана.
От воно таке настояне на часові, пахне автентикою, дуже смачно. Ви маєте приготувати теж такий борщ і скуштувати його. Не відмовляйте собі у смачних миттєвостей.
Рецепт додається.
Готуйте разом із народним кухарем і діліться своїми фірмовими рецептами теж. Надсилайте їх нам на електронну адресу ranok.ltava@ukr.net. Смачного!
Хай вам щастить.